Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях вінницький святий Миколай Віктор Шемет. Доброго дня, пане Вікторе.
Добрий день, добрий день, вінничани, добрий день, шановна редакція.
Поговоримо ми сьогодні про роль чарівника, але почнемо з того, що почнемо з кар'єри Святого Миколая у Вінниці. Пане Вікторе, як ви почали кар'єру саме Святого Миколая у Вінниці, як це сталося? Оскільки я пам'ятаю, раніше був вінницький Дід Мороз, і його роль виконував ваш брат Олександр, а потім раптом Святий Миколай.
Ну, не раптом, і мій старший брат, це, як знаєте, передається з покоління в покоління.
Чарівництво.
Так. Мій брат був один з перших таких Дідів Морозів. За нього була там започаткована резиденція Діда Мороза, тоді вона називалась. Ну, дуже, я вважаю, такий хороший, цікавий проект, коли там майже місяць могли маленькі вінничани, не тільки маленькі, прийти до цієї резиденції, побачити, поговорити, поспілкуватися. З ними там працювали аніматори. Ну, цікава була локація. Ну, в силу різних причин, я вважаю, їх, може, не зовсім і доцільних, але ви бачите, що в світі твориться. Я думаю, що на Діда Мороза і на Миколая <laughs> вже якби не дуже звертають, у них там глобальніші проблеми. Брат мій практикує зараз дідовську морозовську практику, якщо його запрошують, якщо це цікаво. Ну, а було б запропоновано, якби, щоб не порушувати цю сімейственність. До речі, там також був такий перехідний період, тобто перші там з 19 числа Миколай, потім після Різдва католицького був Дід Мороз, далі там вже Санта-Клаус. Ну, вважаю, що це також було дуже цікаво.
А пан Олександр ділився з вами якимись секретами, адже він давно виконував роль вінницького Діда Мороза, якісь, можливо, ну не знаю, майстер-класи вам не проводив?
Ми, брати, ми спілкуємося, нам майстер-класи не потрібно. Ми один одному якісь цікавинки свої передаємо. Ну, що я скажу? Старший брат, звичайно, я слухав його, дослухався, щось намагався своє внести, щось його відкинути, десь його критикував. Але це такий добрий, добрий, такий Дідо Морозо Миколаївський діалог був.
Пане Вікторе, діти, які до вас приходять, знають, хто ви, чи не завжди? Ось коли ви питаєте, наприклад, у них, можливо, хто я, вони знають, хто ви?
Ну, це проблема не дітей, це проблема батьків, це проблема виховання. Діти – це така губка, що ви туди поклали, то вони і взяли. Сказали, хто це, він це розуміє. Якщо ви прийшли а були такі ситуації, приходять і тако підталкують, тако штовхають дитину, підходь, підходь. Дитина боїться, дитина не розуміє, що батьки собі щось там вважають, але в основному це таке, дайте подарунок. Я вважаю, що це помилкова така <laughs> ситуація. Для цього треба готувати дитину, пояснювати, говорити в різних формах, але, звичайно, в ігрових, так, щоб це не було, щоб дитина перелякалася, що отам такий дід буде сидіти, він буде тебе питати, як ти себе поводив, як там... Ну, але нюанси є, і треба їх якось дотримуватись.
До речі, про подарунки. Які подарунки ви даруєте і де ви їх берете? Ну, я так розумію, що чи батьки вам дають наперед, чи це власні, скажімо, якісь там...
Ну, розумієте, ви знаєте, що таке лікарська таємниця?
Ага.
Що таке адвокатська таємниця?
<laughs>
Тому давайте ми з вами <laughs> це питання таке. Подарунки він є подарунок. Від кого, що і як, він від Миколая.
Ну, добре, а що ви, в принципі, даруєте?
Да, від Миколая.
Це іграшки, солодощі.
Я що захочу, то й подарую.
Ага, зрозуміло.
Да, все, що собі придумаю, я дивлюся на дитину, я питаю, як вона поводила, я розпитую, що в неї в родині, як там, що. Іноді навіть, знаєте, це ж діти теж такі вони прості, я починаю їх там провокувати, там питаюся, що, а де, а ти знаєш, де в хаті гроші сховані. Я вже тоді з батьками кажу, навчайте дітей, тобто вони повинні знати, він має знати свою адресу, але він має знати, що з чужими людьми чимось можна ділитися, а чимось не можна ділитися.
Угу.
Це такий виховний процес.
Які бажання вам замовляють діти? Чи ці бажання з року в рік, вони змінюються?
Знову ж таки, це все таємниця сповіді.
Ну, приблизно на яку тему?
Да, ні, це діти, ви зрозумієте, що нічого там такого, да, екстремального немає.
Екстремально?
Це іграшки, це якісь, може, там побажання по навчанню, ну, всяке. Але, звичайно, є і такі, що, як то кажуть, по спині пробігає той холодок, коли дитина. І що, до речі, ці бажання, вони не для себе, а для когось. Для сестрички, для братіка, для батьків, для бабусі, для дідуся. Ну, це таке особистосте. Я не хочу сказати, що їх багато, вони є. І чесно вам скажу, що от заради цих бажань, і коли ти їх чуєш, коли ти відчуваєш оце дитячу з одного боку, ну як непосредственно, скажімо так, але щирість, вона йде від серця і від цієї дитини.
Мова більше про здоров'я
Ну, зараз не тільки про здоров'я, зараз, да, про життя, якщо це можна назвати життям, звичайно.
і про життя.
Але всяке буває, але все ж таки в основному це, я ж кажу, це таке.
А діти замовляють мир?
Діти, ви зрозумієте, вони не розуміють. Що, навіть от ви, наприклад, у мене запитаєте, що я в це поняття. Ну, це більше поняття. Тому, ну, щоб тако прямо, щоб був мир. Ні, ну було, щоб скінчилась війна, да, щоб тато повернувся, чи якісь родичі, які виїхали, повернувся. Да, таке було.
А найбільш такі незвичні дитячі бажання, які вразили. От буває, ну, спілкуєшся там з людиною, якісь речі, а потім те, що ти запам'ятав, ну, надовго-надовго.
Ви ж пойміть, я теж, хоч і називають мене свята людина, це як отой психотерапевт.
<laughs>
Да. Не можна пропускати через себе, але намагатися дитині щось пояснити, щось поговорити. Були такі, я кажу, що як починаєш вдумуватись, то інколи і вночі не спиш. Побажання, це, я ж кажу, мене більш все вражає то, що діти це для когось бажають. Там, для сестрички, для братика, от таке.
Угу. А потім впізнають вас після новорічних свят, наприклад, на вулиці діти. От, пішов Святий Миколай.
Ну, не можу сказати.
Не було.
Слава Богу, не впізнають. Дорослі, да. Ну, як то кажуть, медійне обличчя, то да.
Ну, не підходили, не казали, що ось наше бажання здійснилося.
Підходили, по-всякому було. Але я вам хочу сказати, що ж не тільки діти. Особливо, от коли ми сиділи там в хатинці, в тій приймальній, в офісі чи прозорому офісі, як хочете назвіть, то було багато і дорослих, дівчата, у них заміж і все. Да. Хоча я бачу в них таку цю іскорку, що це прийшли до діда, то ми теж чимось хочемо його вразити. Але, ну, бо буває по-всякому. Я до цих пір пам'ятаю, як до мене зайшла студентка педагогічного нашого університету. Побажання от таке прозвучало, а потім кажу, ну ти ж знаєш, треба спочатку віршик. І вона мені як видала вірша Аліни Костенко, то я думаю, що все буде у неї добре, <laughs> я їй пообіцяв.
<laughs> Ви здивувалися. Пан Вікторе, а ви самі вірите у дива?
Як віруюча людина вірю, як громадянин я намагаюсь цю віру іншим людям якось підсилити, надати її. Вірю в дива.
Щоб казати, чи було у мене в житті, це як до цього ставитись, розумієте? Я завжди, от я живу, ні, не буду казати, де я живу, да.
<laughs> Бо всі приїдуть.
Але от весною йдеш, ну таке щось зелененьке, десь там щось, а під осінь уже кущ висотою 2,5 метри. Ну хіба це не диво? Я не можу знайти якихось таких пояснень, як це відбувається. Я вважаю, що це тільки якесь диво, якесь Божа благодать. Ну, пояснити цього важко. І в тому числі, зайдемо з іншого боку, ну, от як люди можуть таке творити, таке, це може бути теж якийсь прояв, розумієте?
А ялинку ви прикрашаєте на Новий рік? Як у вас Новий рік проходить? Новий рік, свято Святого Миколая.
Ви маєте на увазі в моїй родині, так?
В вашій родині, так.
Да. Ну, у мене двоє дівчаток, я їх до цих пір так і називаю, двоє моїх дівчаток. З того моменту, я не буду казати точно коли от почали згадувати цього Миколая, я намагався під подушечку кожен рік щось покласти. Вони це пам'ятають, до цих пір це пам'ятають ялинку. І я, цей, скажімо, такий радикальний в цьому плані. Хочете ялинку, дуже хочете ялинку, купуйте штучну. Мені дуже не подобається, коли у нас вирізаються ліси. Навіть ті варіанти, коли кажуть, це спеціально на насадження. Ми зараз живемо.
Але це шкода деревця.
Да, ми ж в такий час живемо, що я вважаю це, не хочу казати преступлення, але десь
А подарунки ви кладете під ялинку, чи все-таки в шкарпетку, як знаєте, чи <laughs> біля димоходу?
під подушечку, під подушку Миколай. Да, кладе або різочку, або
Або щось. <laughs> Або щось.
подаруночок. Ну, а у всіх інших, хто як хоче, куди. Саме головне, до своєї дитини приділити їй увагу, згадати, розповісти і подарувати їй.
Які казки у вас були найбільш улюблені в дитинстві?
Ну, я не знаю, чи вони такі загалом відомі.
Ну, <laughs> які уявлення формувалися у Святого Миколая?
Я пам'ятаю, у мене моя мама працювала бібліотекарем при сахзаводі, була бібліотечка така невеличка, але завдячуючи їй, вона там тоді була можливість всякі підписки, то вона дуже багато літератури замовляла. І я от помню, Мурашка Ферда в мене був такий улюблений. Потім там історію про Румцайса я дуже полюбляв. Уже там подалі, коли навіть можна сказати, що і дорослим, <laughs> коли став, але казки любив читати, я маю це на увазі, це фентезі, це про кільця, це Ну,
А фантастику любите?
фантастику полюбляю. Ну, я ж кажу, от таку більше фентезійну, не технологічну, не технічну. І десь мої діти так от для них цей Гаррі Поттер, для них ці всі Марвели, це все так, цей світ їм близький. <laughs> Іноді я не можу розібратися, вони мені пояснюють. Да, зоряні війни я, ну, фанат. Не останніх, а отих перших.
Я, до речі, перед ефіром дивилася зйомки телеканалу «Віта», я не знаю, який це рік, можливо, рік тому, де вас дуже гарно знімали в різних там ракурсах, як ви вітаєте. У вас є акторська освіта? Ну, мені так здалося, щось таке може є.
Ну, значить, якщо вам здалося, то, напевно, щось таке є. Ні, я закінчив середню школу Вінницьку третю до 8 класу, потім пішов навчатися Вінницьким технікум, колись він був м'ясної і молочної промисловості, закінчив його, поступив в політехнічний, не закінчив його, пішов працювати. Ну, скажімо так, оцей акторський, як ви його називаєте,
Талант.
я не дуже, чи я скромний, може, такий, да. Але це пішло тоді, коли я став займатися зараз не таким непопулярним КВНом, скажімо так.
Угу.
Да.
А чи буде цього року резиденція Святого Миколая біля міської ради? Чи взагалі десь вона буде?
Та резиденція, яка була в ті минулі роки, вже вона третій рік, ну, як почалося повномасштабне вторгнення, вона стаціонару немає.
Угу. Угу.
Вона така переїзна.
З метою безпеки.
І з метою безпеки, і, ну, важко зараз тратити гроші на монтаж.
Угу.
Ви ж зрозумієте, що ця резиденція, вона один рік її зробили, вона постояла, наступний розібрали, на наступний рік опять зібрали, то вже на, скажімо так, на третій рік вже там нема що розбирати, бо воно все, ну, це все кошти, і я десь отут я погоджуюсь, що є можливість нам якось в іншій формі, то давайте краще ці кошти ми направимо, а дітям зробимо ось такого свята. То таке було прийнято рішення, вона, скажімо так, на колесах. Департамент, подякувати хочу департаменту культури Вінницької міської ради. По бібліотечній мережі в нас в місті багато бібліотек, кожна бібліотека займається організацією, є сайт, на якому містяни можуть зареєструватися і до цього там графік, коли де в якій бібліотеці я буду. Так що я запрошую, зверніть увагу, хто з батьків, хто хоче особисто мене.
Які у вас заходи будуть з 6 грудня, у День Святого Миколая? А які заходи плануються, ну, перед Новим роком?
Є графік. Завтра, 6, це перший день, коли я починаю працювати, це кінотеатр «Родина». Там буде якби презентація відкриття цієї пересувної резиденції Святого Миколая. Будуть запрошені діти, які самостійно зареєструвалися, але основна маса – це діти, чиї батьки воюють, діти, чиї батьки, на жаль, вже неповноцінні сім'ї, переміщені особи. Тому, ну, тому кінотеатр «Родина», там десь до 100 чоловік можна розмістити. Це зранку. А потім ще в планах це відвідати наших військових, які проходять реабілітацію в наших лікарнях вінницьких міських. Я думаю, що ми туди до них також завітаємо. І хочу наголосити на тому, знаєте, я вже там колись був, і коли там об'являють: о, до вас, Святий Миколай, то я завжди кажу, я не святий, це ви святі люди, які віддали саме найцінніше, що у вас було, своє здоров'я, дехто і життя повіддавав, то, скажімо так, святий до святих.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, стосовно до якого числа у вас розписані заходи? Тобто, починаючи, так розумію, від 6 грудня Дня Святого Миколая і до Різдва.
До Різдва. До Різдва. Ну, 23-го, якби, завершальний, знову ж таки, в родині.
Тобто,
Це буде відбуватися. Ну, думаємо, що ми такий графік кожен день щось відбувається.
ну і поздоровлення ваше нашим слухачам і ті, хто нас буде слухати, ті, хто нас слухає, зі святом Святого Миколая.
Да. Здійсняться хай усі бажання, надії, мрії, сподівання, хай гарні й мирні будуть ваші дні і лунають нашої перемоги пісні. Це таке традиційне моє привітання. Я думаю, воно таке гарне, воно компактне. Здоров'я, миру, перемоги.
Дуже вам дякую за таке цікаве інтерв'ю. І нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був, незвична людина, це вінницький святий Миколай Віктор Шемет. А говорили ми про роль чарівника. І з вами була Ірина Булгакова. На все добре, гарних вам свят.
Всього найкращого.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.